Слава Ісусу Христу, улюблені! Наше спасіння залежить істинно від людей Божих, тому що ми в сьогоднішньому дні маємо також цінити цей час і робити все правильні висновки. Най нас ніхто не зваблює, що ми не маємо часу, тому що нам треба приділити час для пізнання Євангелія. І дякую Господу Богу в сьогоднішній день за проповіді дійсно пастирів Салтаненко, як було показано дійсно в Слові Божому, що Ніневія, вона покаялась від одної Йониної проповіді. Пророк Йона їм проповідував, що через сорок днів ваше місце буде знищене, як Содом і Гомора. І ми повинні зрозуміти, що насправді вони послухали один раз такий грішний народ, а в сьогоднішньому дні такі, як ніневітяни, грішники, і також цар Навуходоносор, він може садити, судити цих, цей світ віруючих, тому що Ісус прийшов, Господь Бог прийшов, щоб показати віруючим. Він звертався до віруючих, які були зверху побілені, а всередині гнилі кісток, які не мали покаяння, які бачили в чужому оці скалочку, а в своєму бревна не бачили. І також ми бачимо в сьогоднішньому дні, скільки проблем в світі, не робимо правильних поступків, правильних дій, скільки можна проповідувати, чому не слухаєте людей Божих, що Дух промовляє церквам, як говорить нам об'явлення. Чому не можете прийти з, з покаянням до Господа Бога і не покаятись? Тому що сам Ісус Христос, Він казав для віруючих, що ви породжене єхиднини, ви, ваші дії і справи не міняються. Тому то в сьогоднішньому дні дуже потрібно слухати Божу людину, дуже потрібно слухати людей Божих, які приходять, які показують нам дорогу, істину і життя. Дуже важливо взятись і виконувати волю Божу. І на це треба також приділити час, увагу, щоб бути сім'єю Божою, щоб бути сім'єю і бути в вічному житті. Тому що насправді краще бути в числі, в числі царственного священництва, який буде судити дванадцять колін Ізраїлевих. Тому в сьогоднішній час ми повинні розуміти і свідомо приходити до очищення, щоб свідомо також і причащатись, тому що ми маємо в сьогоднішньому дні спасіння через нашого Господа Ісуса Христа, через Його, через Христову святу кров. Тому, улюблені, нехай не приходять всякі випробування, а треба приділити час для Господа і виконувати Божу волю. Амінь. Хай Господь Бог всіх береже, щоб ніхто не втратив вінця Божої нагороди. Амінь. З Богом.